Андрій Винницький та друзі готуються до презентації першого альбому «Давня ватага». Це чи не єдина презентація окремого диску пластових пісень за час відновлення організації в Україні. Нині чергова репетиція гурту.
Про пласт я можу людям розповісти, тому що я пластував довший період часу і далі продовжую пластувати, тому що пласт – це така організація, де життя не припиняється там в двадцять років, двадцять п'ять, а пластують далі в сеньоряті, і на табори приїздять вісімдесятирічні діди, і вилазять на, на скелі Довбуша і таке інше. Тобто їх просто вік не спиняє.
З пластунів тут лише Винницький, решта учасників – його друзі. Окрім традиційних акустичних інструментів, ватага залучила дещо дивні. Скаутські пісні лунають у супроводі мандоліни. Ця міні-гітара була популярною на Галичині на початку ХХ століття. Ритму музиці додає африканський джембе. Освоїв його не професійний музикант, а перекладач Володимир.
Ми виступали на, вс- на різних перформансах, як не тільки для пласту, тобто це були якісь літературні вечори, якісь ці, там, де наша музика, скажімо так, була в форматі. Тому що це акустика, вона ну, не всюди, не всім подобається і не, не, не в всіх залах звучить.
Третій у ватазі – директор філармонії Андрій Савка. двадцять років знайомства, кілька спільних музичних експериментів, а нині підготовка до повноцінного концерту.
Жоден концерт не буває зайвим в філармонії. По-перше, а по-друге, це якраз є дуже добрий формат філармонії, як на мене. Акустичний. А тим більше збереться досить багато музикантів на сцені. Так що просто сьогодні тут тільки невелика кількість, а, а в неділю ми побачимо досить багато музикантів.
Романа Костюка та Андрія Винницького поєднали також непластові гутірки. Їх здружила гітара. До музичного проекту Роман долучився лише місяць тому. Каже, відмовитись від пропозиції живого виступу у такому складі не зміг.
Я не пластун, ні. Я музикант в першу чергу. Андрій талановитий, команда друзів талановита. Тобто це як музичний матеріал, він дуже цікавий насправді.
До альбому пластових пісень увійшло дванадцять композицій, більшість авторських, кілька давніх бурлацьких. Одна із них перекладена з польської. Це пісня тамтешніх скаутів-харцерів. Є музично оформлені ліричні твори Богдана Ігоря Антонича та Марічки Підгірянки.
Це альбом адресований конкретним людям, там, тим самим пластунам, які близький є пласт по духу. Тому що пласт, в першу чергу, це є така е, організація, яка е, породжує друзів багато.
Давня ватага на філармонічній сцені виступатиме цими вихідними. Обіцяє створити музичний джем. Акустиці джазового звучання додасть україно-польська виконавиця Дана Винницька. Усе дійство відбуватиметься у супроводі струнного кватрокорде. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Пластова дружина, пластова дружина.